Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу, всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Дякую, що ви зі мною, дякую, що ви мене дивитесь та коментуєте. Сьогодні чергове відео, і воно буде присвячено новинкам моєї колекції. А попросту я сьогодні буду вихвалятися перед вами тим, чим я поповнила свою досить таки уже велику колекцію порцеляни, в основному української порцеляни. Розпочинаю я своє відео ось такого чудового, ви бачите, глечика. А взагалі це набір для пиття. І погляньте, будь ласка, який же красивий ручний розпис. Я ось в такому вигляді його придбала. Зараз якраз сезон полуниці. І ось погляньте. Я дуже люблю вироби. Хай буде це деколь, нехай буде ручний розпис. Вони однаково красиві. А тут ще і ручна робота. Тут гарно все, і форма, і комплектація. Звичайно, сюди йде не два стаканчика, а більше. Однак я рада, що я хоча б в такому вигляді придбала. Поглянемо його більш ретельніше. Погляньте, які яскраві, соковиті полуниці, вони немов живі. Дуже гарний підбір фарб. І це наш знаменитий Київ. Та, до речі, сьогодні вироби всі Київського експериментального кераміко-художнього заводу, я вам і не сказала. Ось такі стаканчики. Хто автор, ще не вивчила. Позолота досить таки в гарному стані. І я думаю, що це десь 80-ті роки. Ось. І ось такий безпосередньо глечик. По всій формі погляньте, яка багата ручна робота. Ось. Не знаю, кришечка рідна чи ні, не можу вам сказати. Однак я ось в такому вигляді придбала. Якщо в когось є, будь ласка, напишіть мені стосовно кришки. Ціни немає, що для мене досить дивно. Тому що, я ще раз кажу, це період, бачите, ось період 80-х років, це не 90-ті. І ціна вже повинна була бути зазначена.
Ось так ось. Такий красунчик у мене є. До речі, їх є декілька форм. З полуницею є декілька форм на Київському експериментально-художньому заводі. Ось такий чудова київська порцеляна. Так. Далі я вам показала в одному із відео свої свічники київські. Я щось зараз особливо ретельно намагаюся їх збирати у вигляді статуеток. І ось я вам в одному з відео показувала два ось такі собачка, пудельок, свічник і баран, бачите? Дуже красивий. І ось в мене появилася ще одна річ, свічничок, бик. Дивіться. Ось такий красунчик. Я ще раз кажу, вони два в одному. І функціонально, досить вони зручні і гарні, а також і естетично. Ось таке клеймо. Бачите, що це експортний варіант Made in Ukraine, тобто воно йшло на експорт. І сюди можна і таблеточку поставити, свічку, таблетку, і можна навіть не дуже високу сюди надіти і свічку до цього бика. Ось така. Погляньте. Страшний такий, бачите, злий бик. Тому у мене вже з'явилася трійця. Ось так ось. Авторство я встановлю, у мене є книга, треба просто сісти і подивитися. Якщо узнаю, обов'язково вам повідомлю в одному із відео. Далі моя давнішня мрія, погляньте, що я собі купила. Я дуже рада. І ще, що мене радує, тому що більш-менш за приємну ціну, тому що ціни досить такі немаленькі на цю кварту з накривкою. Погляньте, яка красива, багата козацька деколь. Хто розробив, браво! Браво художникам Київського експериментального заводу, хто розробив дуже і дуже красиву деколь. Це наша україністика. Погляньте, яка красива, в гарному стані позолота.
Не знаю, можливо, кварта. Підскажіть, як правильно називається цей виріб. Скажу чесно, я ще не вивчала. Ось тут літр, мабуть, поміщається рідини. Погляньте. Красива ручка. Ось така накривочка. Тут птахи вже птахи, калина українська, тобто наша символіка рідна. І що ми бачимо? Ми бачимо клеймо у вигляді букви К, другий сорт і ціна 3,65. Це досить і досить недорого було для такої чудової, красивої речі. Дуже задоволена. Так, це вже яка покупка? Перша, друга, третя. Так, і остання покупка — це ось така вазочка ручної роботи. Вона досить таки височенька. У мене нема тут лінійку, щоб я могла заміряти, але вона висока. Мені дуже сподобалися кольори, і форми такої у мене ще не було. І ми бачимо, що тут є виступ, я не знаю, чи кришка сюди передбачена була чи ні. Це 90-ті роки, тому що ми бачимо деколь, ой, пробачте, деколь, ми бачимо люстр. Тут позолоти нема, однак дуже красива ручна робота, погляньте. Я дуже люблю жовтий колір. І мене ця вазочка дуже-дуже привабила своїм розписом. Ручна робота з обох боків однакова. Бачите, квіти такі з одного боку і з другого боку. Це експортний варіант. Made in Ukraine. Бачите, буква К. Тобто експортувалася. І сьогоднішні мої похвастушки, вихваляння от такі були. Я дуже задоволена, що вони з'явились в моїй колекції, такі вироби. А чи сподобалось воно вам? І чи купили би ви їх? Я думаю, що купили би. <laughs> Ну що, порелаксували? На сьогодні все. До нових зустрічей, до нових відео на моєму каналі. Всім миру та добра!